Та година в Україні на каналі один плюс один триває спільний марафон. Я Соломія Вітвіцька і це Т С Н. Двоє людей загинули через балістику, якою ворога, ворог атакував Білгород-Дністровський на Одещині. Наразі відомо також про щонайменше дванадцятьох поранених. Серед них двоє підлітків, троє із постраждалих дорослих у важкому стані, інші в середньому. Вибухи пролунали о пів на п'ятнадцяту під час повітряної тривоги. Дві ракети росіяни направили на навчальний заклад. Попередньо дітей там не було, адже почалися канікули. Але під завалами можуть бути викладачі, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Усім потерпілим надається необхідна медична допомога. І на місці удару працюють усі служби, рятувальники почали розбирати завали. Рятувальники дістали тіло ще однієї людини з-під завалів будинку у Шевченківському районі Києва. І таким чином кількість загиблих зросла до восьми. Внаслідок масованої комбінованої атаки росіян цієї ночі балістична ракета поцілила у п'ятиповерховий будинок. Рятувально-пошукова операція триває вже понад десять годин. І нашій кореспондентці Т С Н Мар'яні Бухан, яка працює на місці удару, вдалося з'ясувати, що під завалами могла бути родина, мама і донька, які мешкали на третьому поверсі. Це сорокаоднорічна жінка і одинадцятирічна дівчинка. І наразі знайшли тіло дорослої людини. Рятувальники продовжують розбирати пошкоджені конструкції будинку. Під завалами в Шевченківському районі ще шукають людей. Загалом у столиці відомо про вісьмох загиблих і тридцять чотири потерпілих.
Та моя кума, яка хрестила в мене дитину вісімдесят третього року народження. Там вона з донькою своєю одинадцять років мащ. Дай Бог, може, будуть живі, Господи.
Не було чутно вистрілів, тільки був свист і все. Я очнулась, коли вже все посипалось. Надіємося, що пустять до квартири. Не знаємо, що нас далі чекає. Будинок завалюється поступово та частина.
У Святошинському районі внаслідок ворожого обстрілу повністю знищено зупинку громадського транспорту біля входу на станцію метро Святошин. Сам вхід на підземний перехід також сильно постраждав. Знищені скляні конструкції, поруч зупинка міської електрички, там теж руйнування. Наразі комунальники прибирають розбите скло та уламки від конструкції. Тимчасово було припинено роботу одного з входів на станцію метро. Проте його роботу вже поновлено. Крім того, перекрито рух транспорту поблизу станції на вулиці Івана Виговського. У Солом'янському районі обстрілами повністю зруйновано будівлю одного зі столичних бізнес-центрів. Будівля вигоріла вщент, вибуховою хвилею пошкоджено або частково зруйновано будинки в радіусі п'ятисот метрів від епіцентру вибуху. Це житлові будинки, офісні будівлі, крамниці, кафе.
Зокрема, постраждала будівля спортивного комплексу одного зі столичних вишів. Там вибуховою хвилею вибило шибки. Наразі комунальники розбирають завали, а власники офісів намагаються врятувати бодай якесь вціліле майно, офісну техніку та документи. Співробітники офісного центру досі оговтуються від пережитого, а кажуть, добре, що це сталося вночі, коли в будівлі немає людей, лише один охоронець, і з ним все гаразд.
Нікого не було, і нам пощастило, що це вночі все у нас сталося. Пустили забрати речі, документи, ноутбуки. Те, що вціліло з нашого кабінету, в принципі, всі документи у нас цілі, сервера всі згорівші.
До п'яти збільшилася кількість загиблих у Краматорську. Увечері двадцять першого червня окупанти скинули керовану авіабомбу, яка поцілила у багатоповерхівку. На місці удару одразу загинув чоловік. Тіла іще чотирьох мешканців рятувальники деблокували з-під завалів під час пошукової операції. Поранення через цей удар дістали четверо людей, зокрема і чотирнадцятирічна дівчина. У лікарні помер один із двох поранених сьогодні в Херсоні. Через російські дрони загинув також чоловік у Бериславі. Росіяни пошкодили в області сім багатоповерхівок і чотирнадцять приватних будинків. П'ятеро поранених на Сумщині. У Путивльській громаді постраждали троє підлітків, а також шестирічний хлопчик. Ще один поранений у Краснопільській громаді, теж через влучання ворожого безпілотника. Вночі росіяни вдарили ракетами і по Запорізькому району. У приватному будинку зайнялося. Господарі вціліли. Понад п'ять тисяч осель було знеструмлено. Більшість із них енергетики вже підключили. За добу окупанти завдали понад чотириста п'ятдесят ударів по області, зокрема чотирьох авіаударів по Гуляйполю, Кам'янському та Новоданилівці. І як стало щойно відомо, знайдено дев'яту жертву в Шевченківському районі столиці. Одна людина загинула, восьмеро постраждали. Такі наслідки російського нічного терору на Київщині. Сьогодні окупанти вкотре завдали ударів по території області. Наслідки атаки фіксують щонайменше у трьох районах. У Білоцерківському відомо про пошкодження одного багатоквартирного та чотирьох приватних будинків. Повністю зруйновано медичний заклад. На жаль, від травм загинула жінка. І також п'ятеро осіб госпіталізовано. У Бучанському районі пошкоджень зазнали чотири приватні будинки та автівки. Також понівечено двоповерховий будинок і підприємство у Бориспільському районі. Нині на місцях працює поліція і фіксує наслідки російських злочинів. Одну із найстрашніших атак із початку повномасштабного вторгнення цієї ночі пережили мешканці Білої Церкви, що на Київщині. Там відомо про одну шістдесятисемирічну загиблу та вісім поранених, серед яких двоє працівників Де Ес Ен Ес. Під прицілом ворога у Білій Церкві опинилися саме медичні установи. Відомо про повністю зруйновану будівлю готелю, в якому і розташовувалася приватна медична клініка.
Звідти ДСНСникам вдалося евакуювати шістьох тяжкохворих пацієнтів. Утім, під час ліквідації наслідків росіяни застосували свою тактику повторного удару і направили туди дрон. У Білій Церкві пошкодив ворог і один багатоквартирний та чотири приватні будинки. Там повибивало шибки та віконні рами. Руйнувань зазнало і місцеве підприємство.
Час ночі, як почали гатити, вісім разів бухкали в одно місце.
А що там розташовано, які наслідки, що у вас?
Там, там, там поліклініка, лікарня, гостиниця. Коротше, то все розбомбили.
Один із останніх був приліт в наш, наш, ну не будинок, наше подвір'я. Ви знаєте, і з нас уберегло е, дерево, дерево, тому що шахед зупинило, зупинився в дереві, а частина мотора залишилась у людей на другому поверсі.
Був кондитером, став стрільцем. Українця із норвезьким корінням, що став до зброї, врятували у Дніпрі. Рогнар біля Лимана на Донеччині втратив частину стопи та чимало крові. Із переламаними руками і ногами його ледве вивезли та доправили до Дніпра. Нині він чекає, коли загояться рани, і вірить, спече особливий торт до Дня перемоги. Кореспондентка Т С Н Ольга Павловська продовжить.
Не опускати рук, навіть якщо вони були розтрощені. Рогнар у реанімації налаштований на одужання. На відірваній частині стопи спеціальний апарат допомагає якнайшвидше загоїтись рані.
Вся нога поранена, але він мужній дуже.
Його пращури з Норвегії, та народився Рогнар на Луганщині ще чотирнадцятого року. Після вторгнення окупантів на Донбас тричі намагався піти до війська, та не брали за станом здоров'я. Врешті кондитер став до зброї після повномасштабного вторгнення.
В районі Лимана нам треба було пройти по посадці. Ми були під мінометним вогнем. Да, вони пострілювали час від часу. І, схоже, на нас налетіли ворожі дрони, які понакидали всякого гидотного, що світилося.
У тяжкому стані з крововтратою його врешті доправили з Донеччини до Дніпра. Тут зробили п'ять операцій та переливали кров, аби захисник вижив.
Боремося за кожну кінцівку до кінця, наскільки це можливо. Поки вдається. Ортопедична повинна бути взуття, яке дозволить йому потім ходити. Все для цього робиться.
Думки, як зробить свій фірмовий мусовий торт після одужання, підтримують у реанімації, зізнається Рогнар.
Мені подобається солодке, плюс це елемент творчості. Певно, така якась душевна теплота є в цьому.
Щойно стан вдалося стабілізувати. Медики передають пораненого захисника на подальші програми відновлення. Він обіцяє повернутися на своїх двох невдовзі із тортом перемоги.
Дякую.
Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Засудили удари по Україні, але закликали до стриманості обидві сторони. Сполучені Штати відреагували на останні обстріли Росії. Американський посол при НАТО Меттью Вітакер перед самітом у Гаазі заявив, що президент Трамп розчарований через російські удари по цивільних об'єктах і великих містах в Україні посеред переговорного процесу. Дипломат зазначив, що долучається до багатьох голосів по світу із засудженням ударів по цивільних в Україні і висловлює найглибші співчуття рідним загиблих, включаючи громадянина Америки, що загинув під час попереднього удару Росії. Водночас Вітакер, виступаючи від імені президента, заявив про очікувану стриманість від обох сторін. Сьогоднішній удар, завданий російською армією, до речі, відбувався недалеко від американського посольства в Києві. Втім, в амбасаді його поки що ніяк не коментували. Залучити усі дипломатичні інструменти, аби підвищити ціну російської агресії. Із таким закликом виступив головний дипломат України. Андрій Сибіга бере участь у засіданні Ради міністрів закордонних справ Євросоюзу на запрошення глави дипломатії Є С Каї Каллас. У Брюсселі глава українського Ем Зе Ес розповів про останні російські атаки, назвав їх реальною відповіддю російської сторони на всі мирні зусилля та наголосив, настав час використати всі дипломатичні інструменти, щоб змусити країну-агресорку до миру. За словами Андрія Сибіги, у Москви наразі немає причин сідати за стіл переговорів. Відтак, проти неї треба застосувати санкції, ізоляцію та замороження активів. До того ж, наголошує глава української Ем Зе Ес, з огляду на російську агресію, бути посередницею під час загострення на Близькому Сході Москва аж ніяк не може, бо і сама порушує міжнародне право.
Вони ніколи не можуть бути жодними посередниками. Я вже вам чітко сказав, це людина, яка war-maker. Тому треба виходити з цього. Їх треба примусити до миру. Є концепт «мир через силу». Вони розуміють лише силу. Санкції, подальша ізоляція, конфіскація і використання заморожених активів. Зараз тайм, зараз час для рішучих дій.
Президент України прибув до Великої Британії, де зустрінеться із королем та прем'єр-міністром. Володимир Зеленський матиме насичений робочий графік. Окрім зустрічі із главою британського уряду та монархом Чарльзом Третім, Зеленський зустрінеться зі спікерами обох палат британського парламенту, українськими військовими, які проходять підготовку у Великій Британії, та представниками аналітичних центрів. Офіційно метою візиту президента України до Лондона називають поглиблення оборонної співпраці. Запросили Володимира Зеленського і до Гааги, де завтра розпочнеться саміт НАТО. Чи прибуде на нього глава держави, точно невідомо.
На Володимира Зеленського готувався черговий замах, заявив журналістам голова ес бе у Василь Малюк. Служба безпеки України спільно із польськими спецслужбами у Польщі відвернула напад на президента. Нападником мав стати військовий пенсіонер, поляк, якого вербували російські спецслужби десятки років тому, і він свято вірив в радянську ідею. Також ес бе у повідомила, що запобігла повторному замаху на українського журналіста Дмитра Гордона. У результаті багатоетапної спецоперації в Києві одночасно затримано чотири агентурно-бойові групи еф ес бе та їхнього координатора, які готували замовне вбивство. За матеріалами справи за виконання злочин-, злочину російська спецслужба призначила винагороду у розмірі чотириста тисяч доларів США. п'ятнадцять років ув'язнення отримав колишній учасник АТО Андрій Лаврега за вбивство трирічного сина колишнього депутата Київської обласної ради В'ячеслава Соболєва. Шевченківський районний суд Києва оголосив вирок у справі про замах на вбивство Соболєва і вбивство із необережності його трирічного сина. Засуджений визнавав вину частково, стверджуючи, що не мав наміру вбивати Соболєва, а тільки залякати. Поплічники Лавреги отримали по тринадцять років за ґратами. Замах на Соболєва стався першого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тоді в автомобілі Range Rover стріляли у центрі столиці біля ресторану «Маріо». На момент замаху у машині, крім депутата, була його дружина і двоє малолітніх дітей. Снайперська куля пройшла скрізь водійське скло і смертельно поранила сина екс-депутата. Втекти від асфальту в обійми природи. У селі Грузьке, це на межі Київської та Житомирської областей, відзначили свято Івана Купала. Фестиваль назвали «Купальське сонце дві тисячі двадцять п'ять». Посеред прадавньої природи не чути міського шуму, натомість українські пісні та живе спілкування. Свято провели в день літнього сонцестояння, тобто коли день найдовший, а ніч найкоротша в році. Програма «Купальського сонця» насичена, заплив на байдарках по річці Сивка, майстер-класи для дітей і дорослих, хороводи. Учасники купальських ігрищ запалили сонячне колесо, стрибали через вогнище, а дівчата пустили на воду віночки зі свічками. Із давніх давен шанувальники цього дохристиянського свята вважали, якщо вінок попливе далеко, а свічка не згасне, дівчина буде щасливою в стосунках.